Від всієї групи П-391 вітаємо Херсонський кооперативний економіко-правовий фаховий коледж з ювілеєм. Багато років тому він був заснований, щоб перетворити талановитих людей на справжніх професіоналів своєї справи. І хочемо передати наші щирі привітання.
Наш коледж, наші рідні стіни. Сьогодні твій день, твій ювілей.
Як багато відбулося за ці роки, стільки поколінь, викладачів, дітей, працівників, причетних до цієї дати.
У кожного свої неповторні спогади про наш заклад. Бо насамперед це не тільки стіни, це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь.
Хочеться, щоб і надалі тут кожен міг розкрити свій талант, показати свої здібності, знайти вірних друзів, відкрити для себе увесь світ.
Адміністрації хочеться побажати подальшої плідної роботи, зростання та процвітання.
Впевнена, коледж має не лише багате минуле і творче сучасне, а й широкі перспективи розвитку в майбутньому.
Добра і щастя, творчих здобутків, розвитку та вдосконалення тобі, наш любий коледж.